Колись, в селі Каховка, розташованому на березі мальовничої річки, виникла незвичайна ідея. Місцеві мешканці вирішили використати потужну силу річки та побудувати гідроелектростанцію. Ця ідея швидко знайшла підтримку в селі. Люди об'єдналися і розпочали будівництво Каховської ГЕС. Це було нелегке завдання, але мешканці були наполегливими та відданими своїй мрії. Днями і ночами робітники працювали, прокладаючи фундаменти, піднімаючи важкі конструкції та встановлюючи гідротурбіни. Кожен вніс свій внесок у будівництво станції, даруючи свою енергію та знання. По мірі того, як роботи продовжувалися, Каховська ГЕС набирала обрисів. Величезна бетонна стіна була піднесена над річкою, а спеціалісти закінчували встановлення електрогенераторів. Нарешті, день запуску станції наступив. Мешканці